Друзі, всім привіт! Мене звати Максим Мамчур, я фізичний терапевт, я співзасновник мережі центрів кінезітерапії, які називаються «Здоровий рух», точно так же, як називається наш канал «Здоровий рух». Сьогодні ми поговоримо про класну тему. Я покажу вам комплекс вправ від старіння. Це буде дуже цікаво, тому не переключайте, залишайтесь в нас на каналі, обов'язково підписка, колокольчик, лайк. Починаємо. І так, друзі, які системи, які органи ми сьогодні з вами попрацюємо? Перше, чоловіча та жіноча статева система для нас важливі в нашому антистарінні, для того, щоб в нас не було ніяких захворювань малого тазу, для того, щоб як у чоловіків, так і для жінок була як мінімум профілактика. І ті вправи, які я покажу, це буде найкращий комплекс, який підійде для нашої статевої системи. Це перше. Друге, ми пропрацюємо деякі вправи, які будуть стосуватися серця та наших сосудів. Ми попрацюємо для того, щоб м'язи, які знаходяться біля серця, допомагали нашому серцю працювати, допомагали прокачувати кров. І третє, ми пропрацюємо з нашою головою, щоб вона завжди в нас залишалася свіжою в будь-якій ситуації, щоб на нас ніяк не впливала наша погода, щоб на нас ніяк не впливала втома і щоб ми були максимально енергійними кожен день. Ну, а якщо вам недостатньо тих вправ, які я показую в цьому комплексі, ми з радістю допоможемо вам в наших центрах. От як зараз я знаходжусь, бачите, в одному з наших центрів. Наші центри є в місті Київ, в місті Ірпінь, місто Львів, місто Вроцлав, Польща, а також Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Можливо, на момент, коли ви бачите це відео, центрів вже набагато більше. Тому всі контакти я в будь-якому випадку залишаю внизу, перевіряйте. Можливо, вже є в вашому місті наш центр. Якщо немає, ви можете звернутися до нас, наші фахівці проконсультують вас онлайн, допоможуть вам підібрати правильний комплекс, тому що я знаю, дуже часто люди бояться там робити цю вправу, ту вправу, бояться, що щось загостриться, десь буде боліти, буде дискомфортно, без контролю фахівця страшно, розумію. Тому, якщо є потреба, звертайтеся, онлайн проконсультуємо, напишемо програму, проконтролюємо, щоб все пройшло в найкращому виді. Всі контакти залишаю, чекаю вас, будьте здорові! І так, почнемо зі статевої системи. Перша вправа. Поїхали. Лягаю ось таке положення.
Що я виконую? Я просто роблю бабочку своїми ногами. Як це виглядає? Ось такі от рухи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Просто ось так махаю. 7, 8, 9, 10, ще 11, 12, 13, 14. Ви можете повторювати за мною. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ще раз, 2, 3, 4. Я відчуваю прям прилив по внутрішній поверхні мого стегна. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Я виконав 30 повторень. Вам рекомендую виконувати мінімум 50, в кого виходить навіть 100. Після цієї вправи ви маєте відчути максимальний прилив крові по внутрішній частині нашого стегна, максимальне тепло. Відповідно, це буде признаком гарного виконання даної вправи. Так, друзі, друга вправа. Ми попрацюємо нашими сідницями. Також для нашої статевої системи, для наших органів малого тазу. Сідниці – великий масив м'язів, який максимально покращує живлення в цій області. Тому, виконуючи вправу на сідниці, я вас запевняю, це найкраща профілактика захворювань органів малого тазу. Поїхали. Лежу ось в цьому положенні, ручки кладу впродовж свого тіла і на видосі максимально піднявся, сідниці максимально напружив в верхній точці, вийшов вихідне. Знову з видихом, вихідне. 3. Вихідне. Також в цій вправі я відчуваю квадріцепс, передню частину і також прилив крові в малий таз. 5. І максимально сідниці. 6. Також ця вправа буде профілактикою геморою в нашому випадку. І саме головне, вона задіває відразу багато м'язів наших ніг, що покращує відтік з ніг і покращує роботу серцево-судинної системи, що є другою задачею нашого сьогоднішнього комплексу. Окрім малого тазу, серцево-судинна система, для того, щоб в нас була профілактика інфарктів, профілактика застійних явищ в наших ногах, профілактика холестерину в тому числі. 10 і ще 10 повторень. Раз. Сідниці напружую. 2. І 3. І 4. Ви можете повторювати за мною. І 5. І 6. Відчуваю вже, як напружились мої сідниці і стали сильними, як горіхи. 7. І 8. І 9 і 10 достатньо. Так само цю вправу ви можете виконувати або 20, або 30, або навіть 50-100 разів, якщо вам дозволяє ваша фізична витривалість. Обов'язково після кожної вправи п'ємо водичку. Наступна вправа, ми пропрацьовуємо серце, допомагаємо нашому серцю справлятися з навантаженнями нашої життєдіяльності. Тому що потрібно зробити, окрім того, що ми закріпили трошки наші ноги, ми пропрацювали з ними, з великим масивом м'язів, який буде прокачувати, допомагати серцю прокачувати кров. Ми попрацюємо з м'язами, які в нас знаходяться в області серця. Відповідно, перша вправа, лежачи на животі, я, піднімаючись, звів лопатки поміж собою, лікті потягнув донизу, голову відірвав, але не запрокинув. Вийшло ось таке положення, після чого вихідне. 2. Вихідне. 3. Я пропрацьовую область нашого серця для того, щоб йому максимально було легко прокачувати кров. 4. 5. 6. 7. Тим самим я роблю профілактику при сколіозах, при болях в спині, при болях поміж лопаток в тому числі, при так називаючих невралгіях міжреберних. Дуже важливо голову не запрокидувати. Ще 5 повторень. В загальному можна робити так само 15, 20, можливо навіть 30 повторень, все в залежності від вашого фізичного стану. Відпочиваємо, п'ємо водичку. Наступна вправа, ми розтягнемо грудний відділ для того, щоб знову ж таки регіон серця розкрити і серцю було легше відчувати і проводити навантаження через себе. Що я роблю? Лежачи на животі, кладу руку ось так от на ребро і, відповідно, закручуючись, лягаючись, спираючись на цю руку, яку я виставив, я розтягую грудний м'яз. Раз, вийшов вихідне. Другу руку, повернувся вихідне. Першу руку розтягнув грудний м'яз, вихідне. Другу руку, вихідне. Ще раз. Вихідне. Таким чином ми також робимо профілактику оніміння рук, профілактику та покращення живлення нашого шийного відділу, відтоку крові з голови, гіпертонічних головних болей в тому числі.
Так само по 15, можна 20, можна 30 повторень на кожну руку. Хто може фізично більше, виконує більше. Але ми маємо пам'ятати, що з кожним тренуванням ми маємо додати пару разів відносно попереднього тренування. Це буде дивувати наш м'яз, і він не буде отримувати таку статичну, постійну, однакову роботу. М'язи завжди мають бути здивовані від нашого фізичного навантаження. П'ємо водичку. І голова, друзі, покращуємо прилив в голову крові та відтік з голови. Робимо профілактику шийному остеохондрозу, профілактику головних болей, а також профілактику гіпертонічних захворювань. Що ми робимо? Лежачи на животі, просто беремо, підняли голову, ось таке положення, не запрокинули, а саме підняли на видосі, повернувся вихідне. Відвів назад, це відводження голови назад. Вихідне. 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 Друзі, таку вправу виконуємо так само 15, 20, 30 повторень, в залежності від вашого фізичного стану. Після чого обов'язково п'ємо воду і на цьому наш комплекс закінчився. Дорогесенькі мої, я дуже сподіваюся, що цей комплекс вам сподобався. Я дуже сподіваюся, що ви відчули приплив енергії відразу після цих вправ. Якщо це так, пишіть мені в коментарі. Для мене це дуже важливо, це надихає дійсно, коли ви пишете гарні слова. Тому, якщо не підписані, підпишіться, ми кожну неділю зустрічаємося на нашому каналі. Поставте лайк цьому відео, поставте дзвоник для того, щоб першими дізнаватися про наші відео. Та до наступних зустрічей. Будьте здорові!